Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. двадцять третього січня Національний банк України ввів у обіг першу пам'ятну монету нового дві тисячі двадцять п'ятого року, а вже наступного дня відбулася її офіційна презентація. Монета присвячена відомству, що забезпечує добування інформації для ухвалення стратегічних рішень у зовнішньополітичній, економічній, військово-технічній, науково-технічній, інформаційній, екологічній та кібербезпекових сферах, сприяючи зміцненню національної безпеки та суверенітету української держави. Це відомство одне з провідних складових сил безпеки і оборони України, Служба зовнішньої розвідки України. І саме цій монеті буде присвячений огляд. Тож з вас вподобайка та підписка, та розпочинаємо. Офіційна презентація монети була приурочена до Дня зовнішньої розвідки України, який відзначається двадцять четвертого січня. Презентували нову пам'ятну монету голова Національного банку України Андрій Пишний та голова Служби зовнішньої розвідки України генерал-лейтенант Олег Іващенко. Такі патріотичні символи, як пам'ятна монета, присвячена зовнішній розвідці, вкрай необхідні сьогодні українському суспільству для консолідації навколо спільної мети – нашої перемоги. Пам'ятна монета – це знак пошани і відзнака досягнень українських розвідників, які разом з іншими підрозділами Сил оборони з честю і гідністю продовжують виконувати свою місію в складних умовах війни з російським агресором. Монета символізує внесок співробітників зовнішньої розвідки у забезпечення національної безпеки та суверенітету нашої країни, засвідчує високу відповідальність і професіоналізм розвідників, чия робота залишається непублічною, зазначив генерал-лейтенант Олег Іващенко. Служба зовнішньої розвідки України, скорочено С З Р У, є державним органом, що здійснює розвідувальну діяльність у зовнішньополітичній, економічній, військово-технічній, науково-технічній, інформаційній, екологічній та кібербезпекових сферах. Основним завданням С З Р У є добування розвідувальної інформації, що має критичне значення для забезпечення територіальної цілісності, суверенітету і незалежності України, а також ґрунтовний аналіз здобутих даних для своєчасного інформування вищого керівництва держави під час ухвалення стратегічних рішень. Ця служба організовує і проводить спеціальні заходи для протидії зовнішнім загрозам національній безпеці України та сприяє реалізації національних інтересів держави. Історія української зовнішньої розвідки починається з часів Української Народної Республіки. двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року при Міністерстві внутрішніх справ Директорії У Ен Ер було створено перший спеціальний підрозділ загальнодержавної зовнішньої розвідки, призначений для проведення розвідувальної роботи стосовно зовнішніх ворогів республіки. Цей день став визначальним в історії української зовнішньої розвідки, ознаменувавши важливу віху встановлення розвідувальної діяльності на теренах нашої держави.
СЗРУ увібрала в себе найкращі традиції й досвід розвідувальної діяльності, відвагу українських розвідників усіх періодів визвольної боротьби за незалежність. Вона адаптувала їх до сучасних реалій і надалі розвивається та вдосконалюється. З початком російської агресії у дві тисячі чотирнадцятому році СЗРУ брала безпосередню участь в антитерористичній операції на сході України, операції Об'єднаних сил і сьогодні вживає активних заходів для відсічі повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. Пам'ятна монета Служба зовнішньої розвідки України присвячена провідній складовій Сил безпеки і оборони України. Вона підкреслює важливість служби зовнішньої розвідки та її внесок у захист національних інтересів. На аверсі монети вгорі розміщено малий державний герб України. По периметру кола азбукою Морзе закодовано перші три слова назви відомства, яку продубльовано в нижній частині – Служба зовнішньої розвідки України. У центрі монети зображено хрест, який є основним елементом нової символіки та відомчих заохочувальних відзнак Служби зовнішньої розвідки. У центрі хреста знак княжої держави Володимира Великого – тризуб, обрамлений гаслом служби латиницею OMNIA VINCIT VERITAS. В перекладі «Істина перемагає все». Контури мапи з континентами навколо символізують просторовий розмах розвідувальної діяльності служби. У нижній лівій частині монети зазначено логотип банкнотно-монетного двора Національного банку України, номінал п'ять і графічний символ гривні. У правій нижній частині напис «Україна» і рік карбування монети дві тисячі двадцять п'ятий. На реверсі монети зображено стилізований тризуб, навколо якого цифрами зашифровані слова одного з відомих українських політичних діячів. Для кодування використано шифр Української повстанської армії та кодове слово, обране Службою зовнішньої розвідки України. З дня введення в обіг пам'ятної монети СЗРУ оголосить конкурс серед фахівців із дешифрування. Протягом визначеного періоду вони матимуть змогу розшифрувати закодоване послання. Текст розшифрованого повідомлення буде опубліковано в описі монети через шість місяців з дати введення її в обіг. З умовами, термінами проведення конкурсу та його результатами можна буде ознайомитись на офіційному сайті СЗРУ. Як я вже зазначав на початку огляду, монета введена в обіг двадцять третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Номінал монети п'ять гривень, матеріал карбування нейзильбер, маса монети шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих грами, діаметр тридцять п'ять міліметрів. Гурт монети рифлений.
Категорія якості карбування спеціальний Uncirculated, тираж випуску сімдесят п'ять тисяч штук у сувенірному пакуванні. Перша хвиля реалізації монет в інтернет-магазині Національного банку України відбулась двадцять восьмого січня за ціною сто сімдесят шість гривень. Служба зовнішньої розвідки України відіграє ключову роль у забезпеченні національної безпеки. Її діяльність, хоча й залишається здебільшого прихованою, є надзвичайно важливою для захисту нашої держави від зовнішніх загроз. Як по мені, досить цікава монета. І ще цікавіше буде дізнатись, яка ж фраза зашифрована на її реверсі. На офіційному сайті ес зе ер у вказано, що через шість місяців після дати введення монети в обіг із розшифрованим текстом та списком переможців можна буде ознайомитись на офіційному сайті служби та в каталозі нумізматичної продукції на сторінці офіційного інтернет-представництва ен бе у. Треба буде обов'язково подивитись. Пишіть в коментарях, як вам монета та чи будете купувати її собі в колекцію. А можливо, хтось з гостей мого каналу прийме участь в конкурсі з розшифрування. Також пишіть, буде цікаво почути. Якщо огляд прийшов вам до вподоби, обов'язково ставте під ним вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові. До зустрічі!